Друзі, всім привіт! Перед початком наступного ролика, так як на вулиці в нас зараз 21 сторіччя, а мій Стасік каже завжди, що з часом треба йти в ногу, саме через те хочу порадити вам один крутий медіасервіс, який називається МЕГОГО. Він служить для перегляду телебачення, кіно, прямих трансляцій, мультфільмів, серіалів та багато іншого. Всього за 400 гривень на рік ви будете в курсі всіх подій, які відбуваються на нашій землі. Вам не треба буде щомісячно сплачувати кабельне телебачення і будь-там які інші, а будете дивитися якісну цифрову картинку всього за 400 гривень на рік. Підключення відбуваються, друзі, по всій Україні і на будь-який гаджет. Це може бути телевізор, ноутбук, смартфон, будь-що. Ціна одного гаджета 400 гривень на рік. Я думаю, це взагалі ціна ні про що. Кого, друзі, зацікавила дана інформація, контакти я залишу в описанні для консультацій, для підключення. Телефонуйте, дізнавайтеся, що вас цікавить, підключайте МЕГОГО і будьте в курсі всіх подій. А зараз, друзі, їдемо з Італії на Англію через Швейцарію. Приємного вам перегляду. Привіт всім, друзі. І так, подорож моя продовжується. До речі, це мій перший самостійний рейс на Англію. І завантажився я з Італії. І буду йти через Швейцарію. Через Швейцарію тут трошки інша процедура, так як Швейцарія не входить до Євросоюзу, і тут також
Воспользуйтесь четвертым выездом.
затаможка, розтаможка. Вот. І я вам скажу, мені трошки пощастило, що я на завантаженні зустрів свого колегу. От він йде попереду мене, це Льоша з Дніпропетровської області. Вот. І <clears throat> получається так, що ми разом вантажились, разом таможились. Тільки їдемо
Держитесь левее, потом держитесь левее.
в різні вигрузки, коротше, у нас.
Ось. І я вже Льошу попросив, там, звісно, я із Денисом.
Через 200 метров держитесь левее.
Та, блін, Тамара, дай поговорити. З Денисом, з Русланом, звісно, постійно на зв'язку. О, так як тут є через цю Швейцарію певна процедура, блін. Вот. І з Льошею вже також поговорив, кажу, Льош, то вже будемо триматися разом, бо я їду перший раз і не знаю, як там що. То він мені, звичайно, підказує, що треба. Так що, друзі, тут, якщо навіть щось і не знаєш, то все одно наших хлопців багато, в біді не кинуть. Ось. І ще діло таке, що Льоші до 3 годин ночі треба стати на суточний відпочинок. Вот. Ну я кажу, ну ладно, то вже не проблема. Мені головне, щоб Швейцарію ми пройшли, добралися до Європи, а я вже там помаленьку погойцею. От, і такі діла. То нам треба зараз поспішати, щоб ми встигли пройти сьогодні Швейцарію.
Держитесь левее.
Мені ще по дорозі треба заїхати заправитись. Це все мені приходить в заданні. Вот. Координати мені скидаються, і по цим координатам ми їдемо і на заправку, і на загрузку, на вигрузку, на таможню. Такі, коротше, діла, друзі. Я вам скажу, покатавшись тиждень вже по Європі, да? Вот, мене приємно здивовує їхня манера їзди. Тут нема такого, як ідеш на обгон, ззаді оті моргальщики, як у нас там, давай, тікай, чого ти сюди виліз. Ні. Всі чемно підчекають, поки ти не здійсниш обгон, не станеш на місце і спокійно собі їдуть далі. Коли ти вискакуєш з другорядної дороги на головну, там на автобан, допустим, от, ніхто не буде тебе зажимати. От як ти йдеш, маху взяв, ну я вам покажу, десь далі я покажу такі ситуації. Маху взяв, хто йде в крайній правій по автобану, він приймає лівіший ряд, щоб ти спокійно виїхав, не збивавши собі маху. Вот. Також і я так уже роблю, друзі, <laughs> бо я ж кажу, в Україні в нас трохи інша манера їзди. Але це, звичайно, приємно здивовує і спокійно. <laughs> Я вам скажу, у мене така була ситуація у Франції. Не знаючи, коротше, цієї ерунди. Їдемо, їдемо по автобану, і тут пробка виходить. Ну там чи якесь ДТП маленьке, чи хтось обламався, і все, і всі швиденько скидають швидкість і помаленьку, значить, починають їхати. Звичайно, сразу создається пробка.
І при цьому, якщо йде там, допустим, 2 чи 3 ряда, правий ряд приймає максимум вправо, лівий ряд приймає максимум вліво. Посередині робить коридор.
Продолжайте ехать по дороге 8 километров.
Я ж то не поняв спочатку, що за коридор. Я думав, що це ті, що вправо. Вони приймають вправо, бо мають зараз з'їжджати. Я лівий ряд собі <laughs> ти пішов по цьому коридору. Кузькину мать, а потім аж до мене дійшло, що це вони роблять цей коридор для того, щоб, не дай Бог, там швидка поліція чи, ну, якась будь-яка служба, якій треба дати дорогу, і це вони вже заздалегідь, не знаючи того, чи буде хтось їхати, залишають посередині цей коридор. То я вже потім до мене дійшло, я проїхав, мабуть, метрів 300 по цьому коридорі. Я вже взяв правий поворот, мене знову пустили в тягучку, і я зі всіма вже тягнувся, коротше, в ці пробки. От така, друзі, була історія. Жалко, що тоді камера не була включена, ну було б цікаво. Можливо, я вам ще покажу таке, ну, заїжджати я вже в нього не буду, але як просто создається цей коридор, і це все на ходу, ніхто нічого нікому не каже, не моргає. От, такі то діла. От також я щойно вийшов, ззаді мене йшов Магнум, ви бачили, він зліва, ми з ним на рівні були. Я пройшов вперед, він мене пропустив і все. Це щоб в нас, то вже тягнувся, жав. Ну, не завжди, звісно, але зазвичай, друзі. Так воно і виходить. Тут взагалі без всяких питань, вони наоборот притормозять, пропустять. Ну це, звісно, хорошо. Це, друзі, бляха, і в таких тягучках, пробках оцих і падають бали, блін. Нагнав я вже, коротше, було 84. 2 бала вже загубив. Опять треба буде наганяти. Все на педалі, блін, газ, тормоз, все на педалі. Коли на круїзі, на ретарді, ти воно тоді бали заробляються, а так. І що ти зробиш? Як ти тут не поїдеш ні на круїзі, ні на ретарді, блін. Нарешті трошки розсосалася пробочка хоч. А, це ремонт в тунелі і закрили, один тунель закрили. А по цьому тунелі двосторонній рух пустили. Краса яка, бачите, да, друзі? Гори в тумані. Парують гори капітально.
Не можу приблизити, бо рука зайнята. Я включив собі за Льошею адаптивний круїз. І машина держить одну дистанцію. Льоша торможе, і машина тормозить, Льоша газу дає. Машина газу дає.
Приближаемся к пограничному переходу.
Так, це вже, ребятки, ми під'їхали до кордону Швейцарії. Колейка кілометр 100 показує. А ось, друзі, вже і Швейцарія. Коротше, все так красиво починалось і не дуже красиво воно закінчується, бо заїхали ми на границю Італія, Швейцарія. Вот. І колега, коротше, в терміналі там проплатив дороги. А у мене не працювала моя ID-карта. Мені треба було щось там переробляти карту, ще щось, це зайняло деякий час. Ну я, звичайно, за півгодини це все діло поробив, але колега не захотів чекати. Льоша, в нього мало часу залишається, йому треба, каже, до 3 годин дня. То він казав, щось мені до 3 годин ночі треба стати на паузу. А це до 3 годин дня, бо неправильно порахував. Коротше, ну діло в тому, що це все діло я проходив сам, ребятки. І все ж таки, я вам кажу, нічого страшного немає. Були наші ну, земляки, можна сказати, рускомовні хлопці. Я попитав, мені підказали, де що зробити, до якого віконечка піти, там, що їм сказати. Вот, це все діло поробив, пройшов границю. Звичайно, я це нічого не знімав, бо телефоном користувався як перекладачем. І все. І заїхав я вже в Швейцарію, ребятки. Тут мені приблизно кілометрів 300 по ній треба проїхати, і буде переход вже на Германію. Краса, звісно, друзі, тут неймовірна. Вот. Так, щас, бо колега пускає, мені треба перейти. Воно як все в перший раз, то, звичайно, тіряєшся, бо не знаєш, куди йти, як себе вести, що з тебе хотять. А коли вже, я думаю, там другий, третій раз, воно вже не буде настільки страшно. Коротше, все нормально, друзі, з Богом. Поїхали далі.
От, друзі, я їду в облаках. Коротше, піднялися в гори, а ці хмари, ото як гори парували, я вам казав. Піднявся вгору, а тут якраз, коротше, дивишся вниз, а хмари, не можу, блін, показати зліва зараз. Хмари, коротше, на уровні зі мною, а внизу і туману немає. Прикольно, звісно, прикольно, тим більше як перший раз, воно все так цікаво. Але постараюсь по максимуму вам показати. А вже зараз спускаємося, вже будуть хмари вищі в мене. А, друзі, яка краса. Водоспадик який, бачите, з гор стікає вода. Камішки такі. Як миті, наче, чи це з річки якоїсь, чи звідки вони, Бог їх знає. Коротше, яка ситуація, друзі? Зупинився я на от такому апендициті. Це якийсь, коротше, тір-контроль.
Йшли ми по автобану і знаки почали зводити фури всі направо. Проїжджаючи, тут такий апендицит вони зробили, проїжджаючи по цьому апендициту, стаєш перед світофором. Поліція контроль, що вони там контролюють, не знаю, дай Бог, щоб я і не знав, на що воно мені треба. Вот. І на виїзді загорається світлофор, зелене світло, і пускають вже машини далі. Вот. А чому я зупинився, друзі? Тому що, коротше, Денис мені наговорив, уже на переході Швейцарія-Германія, там треба бути дуже уважному, бо під самим переходом, коротше, є розвилка. Направо Германія, наліво Франція, по-моєму, там, ну, каже, там петляти треба, там треба бути, ну, їхати вже на перший раз хоча б з тим, хто знає ту дорогу, як правильно з'їхати на Германію. Бо є хлопці, що з'їжджали на Францію, потім нема де розвернутися, в'їжджали знову, виїжджали на Германію. Ну, коротше, геморой. Вот. І ззаді мене от стоїть DAF, бачите, теж такий, як в мене. Євро 6 DAF, тільки в нього Super Space кабіна. Вот, колега, бачу польські номера, я зупинився, кажу, друже наш, він каже, звісно. <laughs> Все. Я кажу, куди? На Германію? Да. Я кажу, коротше, я тримаюсь тебе, виведи мене з цієї Швейцарії, щоб я не блуданув вже на самому переході. Вот. Він каже, без проблем, я тут завжди стою, роблю паузу 45 хвилин, для того, щоб було повне время пройти границю. Бо перед тунелем, каже, можемо загубити трохи часу, можуть бути пробки там, коротше, і там тунель ще має бути впереді десь кілометрів 15 чи 17 якийсь тунель, коротше, ну, всередині гори зроблений тунель, от через нього ми будемо проїжджати, і він каже, там можемо загубити деякий час, так, щоб у нас був час з запасом, треба тут зробити паузу. Він став на 15 хвилин раніше мене. Вот, і я кажу, ну то вже мені теж треба 45-ку відбути. Він каже, да. Я, ну, коротше, я його попросив, він мене зачекає. І далі ми вже поїдемо разом. Вот, так що така то, друзі, історія. Ну, поки так, а далі будемо бачити. А поки я полюбуюся <laughs> цими хмарами, цими горами паруючими і цією красою швейцарською. Так, ось і ми, ребятки, виїжджаємо з цього паркінга. Андрій пішов вперед, а я жду свої команди. Єсть. Все, доганяємо Андрюху.
Ну, все одно, знаєте, може я і попав би, бляха, на той переход, але для уверенності, ці друзі, лучше <clears throat> перестрахуватись.
Продолжайте ехать по дороге 113 километров.
Ну ти що, не бачу тут ремонт дороги, звузили трохи нам проїжджу часть. Думав, друзі, побачу, що хоч сьогодні. Ну, сніга я побачити не очікував, якщо чесно. Капець. Ще й такий лопатенький, хороший. Ну, ми піднялися в гори. Високо в гори піднялись, то я думаю, чи це через це. Зліва, справа ялинки засипає снігом. На вулиці плюс 2, так що, дай Бог, мерзнути не повинно. Внизу тільки що було плюс 10, наверх піднялись плюс 2. Вот. І бачите, по бокам уже біле все встеляє снігом. Капець, короче, блядь. Треба поскоріше з цієї Швейцарії вибратися. То польського Андрюхи щось не видно, блядь, добрий каскадьор, блядь. Як дав капця, ти й пішов, блядь. Я знизу як дивився, да, було красиво, сніг в горах лежить. А як піднявся, блядь, то не дуже красиво. І це, друзі, на минуточку сьогодні у нас 3 листопада. Так що, ребятки, перший сніг побачив я в цьому році. <laughs> Даже круїз-контроль пише, що датчик загрязнений адаптивного круїза і машина, мол, дистанцію не держить.
Бля, гарно засипає, я вам скажу. Вибачаюсь, друзі, що камеру трошки незручно вам вцепив. На пів об'єктива, там дворники не труть. Ну я зараз не можу її перецепити, бо ви бачите, що треба всю увагу на дорогу.
Потерян сигнал GPS.
Just to make the crowd just go.
The moment you've been waiting.
Я буду камеру включити, друзі. А тут нема сніга. Проїхали тунель. Коротше, тунель 19 кілометрів. Вроді би, якщо я правильно засік, я порахував щойно. 19 кілометрів тунеля. Виїхали з тунеля, а тут все very well. Все нормально. Тільки одна ерунда, що в мене не робить круїз-контроль.
Вы превышаете допустимую скорость.
Пише, о, заработал, молодець.
Продолжайте ехать по дороге 67 километров.
Пише загрязнений датчик. Загрязнений датчик пише. Але все, заработал. Видно, просушився в тунелі, чи що. Ну чого ти ругаєшся? Ну ти ж бачиш, вузенько.
Вы превышаете допустимую скорость.
Більше не буду. Ото дивіться і вчіться, українські керовники. Люди навіть в горах можуть поробити нормальні тунелі, нормальні проїзди, а найголовніше, що високоякісні дороги. А ви на рівнині, бля, не можете трьом свиням гімна розділити.
Догнав я, ребятки, Андрюху. Іде впереді, як Сусанін. Важний такий. 85, молодець. А я поставив на адаптивний круїз, і мені взагалі не треба машину тримати. Якщо він віддаляється, газу додає. Якщо він притормажує, вона теж притормажує. Красота. Дай Бог здоров'я тому дядьку, хто придумав цей адаптивний круїз. Щось праву полоса закрита, указателі десь за кілометра полтора, наверное, вже зводили на ліву полосу, показували, що зелена, от бачите, зеленим світиться над нашою полосою, а бокова полоса закрита красним. І машину з здоровецьким знаком поставили. І це ще за кілометра полтора, наверное, друзі. Не так, як в нас, за 100 метрів виставили знака. Снігом той знак засипало, бля, а вони дорогу роблять. Тут там да, отбойничок, щось почистити йому треба. Перекривають всю полосу. А?
Все нормально с нахуй?
<laughs> Спаситель мой.
Да чё пиздец, нормально? А я тебе чем поміг, блядь?
Ну, действительно, блядь. Хоть прив'язав мене на хвості, блядь.
Я тебе не... Пошли в магазин.
А, ти все вже так ідеш? А маска де?
Пошли.
А де ти став?
Куда йти?
А ти де став?
Вон там дальше.
Ага. Так, хорошо. Так, ну що, друзі, напевно, на сьогодні все, тому що ролик затягується, він получиться дуже довгий, я розділю його на дві частини. Швейцарія буде окремо, Англія окремо. Андрюхі, звичайно, велике спасибі. Це <laughs> мій спаситель, який допоміг мені, як правильно, з Швейцарії вийти на Німеччину. Вот. Андрюха поїхав далі з вечора, а я залишився на паркінгу, так як в мене вже закінчувався час. В наступному ролику дивіться, друзі, про Англію, як я переправлявся потягом на Англію. Так що, я думаю, получиться не менш цікаво. До нових зустрічей і до побачення.